На знижці в Аврорі ось такий корм, клуб чотирилапих, двадцять вісім гривень, триста тридцять грам, коштував тридцять чотири. Так, тут у нас немає цінників. Мило дев'ятнадцять гривень по акції. Також рідке мило сорок чотири. Шампунь для волосся. Косметика на акції. Так, поки мало акцій. Погуляємо, подивимося, що ще тут цікавого. Такі прописи для дітей. Скажу вам зараз ціну на них. На знижці тридцять дев'ять гривень. Так, тут, ну, скажу вам, що зараз дуже мало акцій в Аврорі. Дуже мало червоних цінників. І а, багато де немає ціни. Давайте тоді просто покажу вам товар, асортимент.
Ми дуже любимо ось такий чайок. Часто його беремо. Ціна на нього двадцять дев'ять. Він великий, там тридцять пакетів. Так, це що? Глянемо, бо там щось така ціна, де триста сорок дев'ять. Такий бокс. Коробка. Так, зошити по акції. Ну, більшість акцій зараз на канцтовари. Ось так.